Шукаєте трактор до п'яти тисяч доларів і забули, що у нас є трактор ось такий Сінтай двісті сорок чотири по програмі «Уцінка», який коштує чотири тисячі шістсот, то ось демонструю вам, наскільки більше Кентавр п'ятсот чотири від Сінтая двісті сорок чотири, тобто в цілому від двадцять четвірки. І, звісно, нагадаю вам в цьому ж відео, що цей трактор є в наявності і ви можете придбати його ціною чотири тисячі шістсот. Подивіться, ось так виглядає задній міст підйомник у Сінтай, а ось так виглядає у п'ятдесятки задній міст коробка. Ну і по висоті задній скат двадцять восьмий вищий все одно, ніж сам весь трактор Сінтай двісті сорок чотири. Тому не забувайте, що ось такі трактори, які коштують десять чотириста п'ятдесят, дійсно відрізняються кардинально від тракторів на двадцять чотири кінські сили. І по мостам, і по коробці, і дійсно по ціні. чотири тисячі шістсот проти десять чотириста п'ятдесят. Майте на увазі, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і, звісно, пробуйте купити за чотири тисячі шістсот трактор з кабіною, можливо, вдасться.